Так.
До сих пор. Просто я
Йо.
10 тысяч.
Але я не рік не досяг строку. Перелому. Але це треба рекорди. Ну, страху то. Це дуже погано.
Займалась. Просто положись.
За мною. За мною. Центр волонтерства.
Добре, я чекаю.
Давай.
Вже ж так безпечно, що
Часто ми привозили їх, нічого майже не залишилося, але воно було не всередині дуже.
Я тобі маю зробити комплімент, що ти реально сьогодні смілива і ти реально сьогодні багато пройшла.